Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ну нарешті, швидше сюди. У нас катастрофа.
Добрий день. Що у вас сталося?
Дивіться.
Весь кіберпростір під моїм контролем. Ви не зможете мене перешкодити. Всі поринуть у віртуальний світ. Настав новий час штучного інтелекту. Вам кінець. Вам кінець.
Чи можете пояснити, що це таке було?
Це вірус, і хтось його запустив.
Вірус? Навіщо треба було запускати? І кому?
Усі комп'ютери не вмикаються. Ми не можемо проводити навчання.
Тобто ви стверджуєте, що хтось невідомий запустив вірус у вашу систему, щоб зірвати навчання?
Саме так. І що тепер робити?
Є якісь думки? Хто б це міг бути?
Уявлення не маю. Що ви робите?
Я з відділу кібернебезпеки. У нас є свої методи. Я спробую щось зробити.
Потрібно проглянути всі приміщення. Тут багато кімнат.
Кілька класів та конференц-зал.
Ми підемо все перевіримо. Ви залишайтесь тут, тримайте зв'язок.
Добре, спробуємо зайти в систему та знайти джерело загрози.
Вперед!
Працював професіонал, все складно, мені потрібно джерело, а саме носій, з якого завантажували вірус.
І де його взяти?
Я в конференц-залі. Плюс. Я в конференц-залі. Плюс.
Йдемо до тебе, плюс. Йдемо до тебе, плюс.
Великий зал. Є де сховатися. Хоча він може бути вже десь далеко.
Може, знайдемо якісь докази. Я відчуваю, що він десь поруч.
Якщо він у будівлі, йому вже нікуди не сховатися.
Може, пригадати, що нам може допомогти? Якісь незнайомі люди або івент.
Згадав, у конференц-залі учора проводили презентацію нової комп'ютерної гри.
Третій зв'язок плюс.
Другий плюс.
Вчора була презентація у конференц-залі. Огляньте все. Плюс.
Прийнято, ми вже тут, плюс.
Хтось вимкнув світло! Вмикаємо ліхтарі!
Світла немає скрізь.
Так, спокійно. Продовжуємо огляд.
Весь кіберпростір під моїм контролем. Ви не зможете мені перешкодити. Всі поринуть у віртуальний світ. Настав новий час штучного інтелекту. Вам кінець. Вам кінець.
Перший на зв'язку. У нас було нетривале вимкнення світло плюс.
Нам теж доповісти обстановку. Плюс.
Продовжуємо огляд плюс.
Ми перевіримо коридор. Плюс.
Покажіть нам, будь ласка, інші кімнати.
Добре.
Що це за кімната? Ключ є?
Ні, вона завжди зачинена. Я там ніколи не був.
Думаю, це допоможе.
Навіщо він постійно посилає цей меседж? Він що, хоче нас налякати?
Не думаю. Це схоже на якийсь зловісний жарт.
А може і справді штучний розум вже переміг.
Хто міг мати доступ до цієї кімнати?
Не знаю. Хіба що електрик.
Електрик? Чому раніше про нього ви не сказали?
Об'єкт знайдено, всі в коридор. Плюс. Вже біжимо.
Стояти, поліція!
Це ти?
Хто він такий?
Це наш електрик.
Не чіпайте мене, я просто лагодив світло.
А що тоді робив у зачиненій кімнаті?
Я вчора придбав флешку з комп'ютерною грою на презентації.
Де вона?
Припустимо, що так. Навіщо запустив вірус?
Я не знав, що він там. Ставив комп'ютер і все почалося. Ніяк зупинити не можу.
Це не він зробив, мабуть, хтось інший.
Ну як, тепер зможеш щось зробити?
З цим я впораюсь за кілька хвилин. До того ж там є вся інформація про творця вірусу.
Залишилось тільки його затримати.
Інформація про творця вірусу?
Ну що, купився?
Комп'ютерна гра іноді зовсім не гра.